Я не знаю, як почати відео, тому тримайте мема.
Стій! Досить дивитися меми. Краще сходи посри.
Отож, пам'ятаєте таку гру, як Team Fortress два? Ну, по-нашому команда фортеці. Ні, ну і я теж.
Став лайк, якщо Альцгеймер! Став лайк, якщо Альцгеймер!
Та жартую я. Ну так от, за останній час її було боляче грати, а конкретно з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий. І це не тільки через те, що Valve хуй забили на свою гру, хоча це теж, а через наплив ботів та читерів, які наводнили казуальні сервера гри. І можна би було сказати, чого паритись, можна їх же просто кікнути, ну так, звісно. Ні. Прикол у тому, що навіть якщо ви захотіли би вигнати їх з гри, то у вас би нічого не вийшло. Їх мало того, що не викинеш просто так, вони ще могли замаскуватися під тебе, змінити свій нік та аватар, як у тебе, почати голосувати на тебе, що ти той самий бот, писати у чаті, що ти читер і тебе треба вигнати, і здебільшого більшість голосувала проти тебе. Тому що хто перший кинув, той правий. І здебільшого е, бот не один такий, а їх там штуки три-чотири, які можуть підтримати голосування проти твого вигнання, і ти добровільно, не дуже, викидуєшся на мусорку після проголосування, бо тому що здебільшого голосується проти тебе, чим за тебе.
My end is now.
Тому що, блін, подумати, людина, яка різко починає виписувати, що він читер одними і тими самими словами. Та ні, бути того не може, то бот, правда ж? І скільки би ком'юніті не нило, їм було похуй, вальвам. Серйозно, гра дві тисячі сьомого року до сих пір має велику частину ком'юніті, такі як аніматори в ес еф ем і Блендері.
Oh. So, where are the name and but I have no idea.
Well, I think they are here. But can you even read? Yes, I can. Not sure. You are not helping. Ah, fuck you. I am trying.
музикальні кліпи,
Welcome to Team Fortress. Have a look around. Anything the internet has shown you can be found. We've got update-sized updates, some better, some worse. If none of it makes sense to you, you wouldn't be the first. Welcome to Team Fortress. Please select a class. Would you like to buy some taunts or pay a fee to talk and chat? There's a few things to tweak first. This view's not the best. <laughs> Just go online and you can find out the rest.
ну і подібне. Сервера спільноти, на яких і пересиджували більшість гравців гри. Ех, то гра швидко би здулась, і ніхто, окрім спільноти гри, не підтримав в ній життя. Послідній апдейт був в Jungle Inferno, наскільки я пам'ятаю, і він був аж у дві тисячі сімнадцятому році. І це був послідній апдейт. Шапочні апдейти я не рахую, нахуй їх. Ну так от, до чого я це все? Вони пофіксили. Боти дійсно пропали. Я зіграв двадцять чотири матча і ні одного не зустрів взагалі. Ні читера, ні бота, ні щось середнього між ними. Боти наче просто пропали, зникли. Нарешті гра чиста і можна грати спокійно. І це не заслуга Valve, які почали нарешті щось робити, а заслуга ком'юніті, яке дало смачного такого підсрачника цій компанії, яка просто хуй забила на свою гру. А що вона конкретно зробила? Ну, третього серпня почався другий хрестовий похід проти Valve. Там збиралися петиції, збиралися відео компромату на рахунок ботів, що вони мішають грати, review bombing самої гри, що він там назбирав вроді би тридцять-сорок тисяч негативних за послідній місяць. Ну і бойкот на рахунок е- купівлі та продажі шапок у грі. Просто щоб застопорити економіку в грі, щоб Valve замітили, що в них гроші пропадають. Хоча я не думаю, що вони би замітили ці втрати, оскільки в них Steam є, їм до сраки, вони навіть на свої основні ігри почали забивати той же самий ка ес, що там античіт, що його є, що нема. Там читери є, якщо без прайма грати. Або в Доті подібна штука є, наскільки я знаю. Я не правда в послідній інстанції, але мені розказували. Е, перший хрестовий похід е, був, по-моєму, у дві тисячі третьому чи дві тисячі другому. І там люди займались тим, що вони знімали відео на рахунок е, Save Team Fortress два і Всі відео під, е, були під хештегом Save Team Fortress два. Зараз же вони під Save Team Fortress два і Fix Team Fortress два. Там розказувалися проблеми самої гри, що би вони хотіли, щоб Valve пофіксила, ну і все. Здебільшого воно нічого не принесло, а тільки одного типа, який на аутсорсі сидів, який виконував всю роботу над одною грою. Він заміняв по більшості цілу компанію розробників, які би мали сидіти над Team Fortress та щось додати. Він здебільшого фіксив баги і займався тим, що слідкував за спільнотою та як вони реагували на подальші фікси. А, з недавнього він перевів гру з тридцятидвохбітної системи до шістдесятичотирьохбітної системи. Що це значить для самої гри? Ну, як мінімум, їй не так важко тепер переварювати оті всі шапки, які додали за останні роки з дві тисячі десятого, по-моєму, їх почали додавати до сьогодні. І скільки там скінів, скільки там паттернів. На, три, на тридцяти двох бітах грі було чуть-чуть важкувато то все програти, більш-менш. Е, а діло дійшло до такої тупої хуйні, що ті, хто знають, бу, в Team Fortress є така зброя ближнього бою, банер. Так от, там наліпили на таку наклейку, яка виходить за рамки ліміту тридцяти двох бітів, і людина, яка просто дістає цей банер під час гри, там просто сервер ложився. Настільки це погано було. Так, це пофіксили, е, сразу же, там просто збільш-, е, той, е, чи збільшили ліміти, чи щось подібне, я не знаю. Е, но <laughs> частково ігра від цього постраждала. Ну, і коли вони перевели на шістдесятичотирибітну систему, гра як мінімум почала ж-, живитися не чотирма гігабайтами оперативної пам'яті, а там вісьма, десятьма, коли там не хватає. Більше ядра почала вживати. Як мінімум, гра стала більш стабільніше грати, у мене перестали лаги, у мене перестали під час гортання гри розгортання двадцять секунд чекати. Гра дві тисячі сьомого року не тяне на відеокарті дві тисячі вісімнадцятого, наскільки я пам'ятаю. Коли там шістнадцять шістдесят Super вийшла. Ну так от. І це дуже великий прогрес за часів застою дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий. Грою потрохи почали займатися. І мене це дивує. Я вже думав, що гра починає вмирати, чесно. Тому я її покинув у дві тисячі, в дві тисячі дев'ятнадцятому і, в принципі, грати. Так як на серверах, е, спільноти, які би вони хорошими не були, мені все рівно скучно грати, тому що боляче. Я би хотів на казуальних просто там зайти, як, як підпивасник, там пограти, пострілятись і вийти. А я так не можу, тому що, блядь, боти, і вони там вбивають. Ось. Я у дві тисячі дев'ятнадцятому написав ось таке рев'ю на саму гру, яку оцінили Дві людини і одна каліка. Сука, на, см... на моєму смішному рев'ю по хойці, де я сказав, що я не знаю, що таке душ і що таке жінка, наскільки я пам'ятаю, зібралось більше лайків, і навіть мені одну нагороду дали там клоуна. Чим за reviews, який більше, чим, не знаю, чим всі мої reviews, якщо їх докупи об'єднати. Не рахуючи на портал, там жарт про тортик. Вот. Сука, серйозно? Що я в своєму житті не так роблю? Може мені реально просто хуйньою займатися, там жарти жартувати, ге-ге, жінка, шинка, ге-ге. Е. Якщо брати у тупу хойці, це по суті сама найкраща моя reviews. Блять, якщо не брати про банана клікер, там, блять, овочі сидять, банани по чотири копійці, чели там пробують щось продати, не, шизоїди. Щодо ММу, він як і був мертвий з часів виходу, так і лишився. Ось вам відрізу, скільки я чекав пошуку. Е, так і не знайшовши матчу. Якщо довше посидіти, то може і знайдете, хоча сумніваюсь. Радий чути, що з грою ситуація покращується. Тому всі ті, які закинули її через баги, ботів і подібну шалупонь, ну, можете вернутися. Зараз гру доволі приємно грати. Там багато фіксів вийшло, шістдесят чотири біта ті ж самі, із які приємніше грати, в принципі, в гру. Вона не так часто фрізить в деяких моментах. Шапки, тим, кому подобається, там доволі хороші вийшли цього року. Там за літо хороші вийшли таунти смішні. <laughs> Це мій живе ігра. Да. Ось. Я радий, серйозно. Я, напевно, вернуся в неї. І вам раджу. Гра хороша, вона не варта того, щоб її забувати, чесно. Гра з дві тисячі сьомого року добилася більше, ніж більшість грів. Той же Titanfall, який вмер. Titanfall два, наскільки я знаю, що є, він там теж не так дуже не дуже. Типу, гра дві тисячі сьомого року має дуже великий онлайн, і мене це дивує, серйозно, наскільки ком'юніті старається для цієї гри. Якби ще Valve займалася грою так само. Але, на жаль, через мати, перемати, пінки, review bombing, тільки так можна заставити Valve хоч щось зробити з грою. Ех. Ну, дякую на тому, що хоча б ботів забрали. Вже по барабану, чесно, на ті апдейти, хоча б гра, щоб була. Вона і так без тих апдейтів плюс-мінус жила. Добре, щоб ботів забрали. Ось. І завжди пам'ятайте, я знаю, що ви робите з Мімі Сентрі.
Going down, you Sputnik! I've had it with these motherfucking dweebs on this motherfucking military base!